Я вітаю вас в ефірі обласної державної телерадіокомпанії. Ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І ми розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів, котрі підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. В Миколаєві розпочалась акція «Новорічна іграшка для солдата».
Я хочу, чтобы папа поскорее приезжал, и я это загадала Дедушку Морозу, ну и Святому Николаю. Что это будет их самый лучший мне подарок.
Цієї неділі Україна відзначатиме День ліквідатора Чорнобильської АЕС.
Был даже такой случай, что пока он сбрасывал этот графит лопатами, добежал до <clears throat> крыши, чтобы его по лестнице спустить, а лестницу уже убрали.
В музеї суднобудування та флоту створили ексклюзивну виставку «На вершині кораблебудівної інженерної думки».
Идея выставки заложена в ее названии «На вершине мировой кораблестроительной инженерной мысли».
Президент України Петро Порошенко протягом тижня відвідав Сінгапур та Австралію. Ми вже повідомляли вам про результати поїздки до Малайзійської республіки. А у Австралії президент Петро Порошенко провів зустріч з головою Палати представників парламенту Бронвін Бішоп. Сторони обговорили динаміку діалогу між Україною та Австралією на парламентському рівні. На думку глави держави, є необхідність у створенні групи дружби з Австралією у Верховній Раді України. У свою чергу Бронвін Бішоп наголосила, що в парламенті Австралії вже існує група на підтримки України. А створення в Верховній Раді України групи дружби з Австралією сприяло б вирішенню питань, які становлять спільний інтерес, і винесенню їх на міжнародні майданчики. Вона також зазначила, що події в Україні свідчать про цінність демократії і те, що за неї потрібно боротися. Також під час візиту до Австралії глава держави зустрівся з українською діаспорою. Далі пряма мова.
З великим натхненням, з великою силою зараз допомагаєте, і українці зараз єднаються по всьому світові. Ми відчуваємо це. Ми дуже цінуємо це. Ми знаємо, що наша солідарність допоможе нам подолати ворога і подолати агресію, захистити нашу незалежність, захистити наш суверенітет, зробити все, щоб українські герої шанувалися на рідній батьківщині, і зробити все, щоб українці могли повертатися додому. Ми вас чекаємо.
Незабаром в Україні відзначатиметься День ліквідатора Чорнобильської АЕС. А сьогодні представники влади вирішили зустрітися із героями, аби вирішити нагальне питання та вшанувати пам'ять всіх тих, хто проявив хоробрість під час трагедії.
14 грудня обрано для вшанування ліквідаторів не випадково. Саме в цей день у 1986 році Державний комітет ухвалив до пуску в експлуатацію комплекс захисних споруд, так названий саркофаг на Чорнобильській АЕС. Незважаючи на те, що офіційно День ліквідаторів був введений тільки в 2006 році, відзначається він на Україні з 1986 року, коли учасники ліквідації аварії на АЕС зібралися разом, щоб згадати свою першу перемогу. У капличці Святого Миколая сьогодні відбулася панихида, на якій вшанували пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії.
Сьогодні, так само як і завжди, ми поспілкуємось на тему того, як саме налагоджений процес соціального захисту, які саме виплати отримують ліквідатори Чорнобильської катастрофи. Поговоримо про плани на майбутнє, на майбутній рік.
Микола Романчук згадав про ті страшні події.
Так быстро летит время. На сегодняшний день я помню, как вчера, как все это происходило, как было 26 апреля 1986 года, и как многие люди не сознавали, не понимали, что происходит. У меня много друзей, с которыми я служил, принимали непосредственное участие в Чернобыльской зоне. Они приехали туда в первые дни, не знали, не сознавали, на что они идут.
Ті тяжкі дні назавжди закарбувалися в пам'яті тих, хто брав безпосередню участь у ліквідації наслідків та закритті саркофагу.
Когда мы закрывали саркофаг, значит, и 14-го пустили уже, ну, в строй, получается, что там осталось более 200 тонн ядерного топлива, которое мы закрыли, с активности 19 миллион кюри и с излучением где-то 3,5 тысячи, значит, рентген-час. Это очень мощнейшая опасность, которую ликвидаторы все-таки остановили.
Відбулася зустріч заступників голови облдержадміністрації з представниками громадських організацій, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, по обговоренню проблемних питань постраждалих громадян. Під час засідання було делеговано 8 осіб для покладання квітів до пам'ятника «Скорботний Янгол Чорнобиля». Один із представників делегації був батьком ліквідатора. Його сина нема вже 7 років. Каже, за спогадами сина там було дуже страшно.
Был даже такой случай, что пока он сбрасывал этот графит лопатами, добежал до <clears throat> крыши, чтобы его по лестнице спустить, а лестницу уже убрали. А вы знаете, какая там была радиация? И он постоял, пока дали лестницу назад. Потом он только спустился. И потом их отправляли в 30-километровую зону. Обмывали их там.
Єлизавета Сікварова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
У військових, котрі зараз перебувають у зоні АТО, також має бути свято. Акцію «Новорічна іграшка для солдата» започаткували миколаївські волонтери громадської організації «Оберіг» разом із дітлахами. Ідею підтримали викладачі Миколаївського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді.
У майстерні Діда Мороза кипить робота. Діти разом із дорослими виготовляють новорічні іграшки-сувеніри для військових. Дідів Морозів, сніговичків, овечок, новорічні кульки.
Такая идея, чтобы наши детки вместе с мамочками могли приготовить вот своими руками всевозможные игрушки, поделки, да, на Новый год. И к 19 декабря мы бы передали это все в зону АТО для того, чтобы ребята могли у себя тоже поставить елку и нарядить ее вот детскими подарочками.
Детки как бы делятся частичкой своей души, частичкой своих, наверное, добрых детских сердец и вот делать свои сувениры для того, чтобы передать им туда, там, где им холодно, там, где им не всегда уютно, но, может быть, вот маленькая радость им немножко прибавит света в жизни.
Всі працюють із любов'ю та натхненням, адже у більшості дітей, учасників акції, батьки перебували чи й зараз знаходяться у зоні АТО.
И мы все переживаем, дети переживают, обязательно надо и рассказывать, и свою частичку какую-то туда передавать. Потому что они там, мы здесь. Мы к Новому году готовимся, они нас прикрывают.
Я роблю Діда Мороза, щоб передати в АТО раненим бійцям, щоб вони споминали усіх нас, миколаївців.
Малеча й дорослі вірять, що сувеніри стануть для солдат на сході оберегом, адже дитяча позитивна енергетика завжди передається. Малюки розповідають, що пишуть листи Діду Морозу і Святому Миколаю та просять.
Я хочу, чтобы папа поскорее приезжал, и я это загадала Дедушку Морозу, ну и Святому Миколаю. Что это будет их самый лучший мне подарок.
Я мечтаю насобирати гроші на новий велосипед. Мама не вистачає грошей, щоб бійцям в АТО купити все, що їм потрібно. Що їм потрібно зараз бути на ногах і захищати нашу Україну.
Щоб мій папа приїхав.
Що ти йому скажеш, коли він приїде?
Привіт.
Наталія Ячкалова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
У Южноукраїнську вручали ключі від новеньких помешкань працівникам атомної електростанції. Такий подарунок до Дня енергетика зробила своїм працівникам Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом».
Будинок номер 11, що по вулиці Дружби народів, мав бути введений в експлуатацію ще минулого року, та на термінах робіт позначився брак фінансів. Лімітами капітального будівництва на поточний рік на зведення цього дому було передбачено трохи більше 11 мільйонів гривень. Щоб завершити два його під'їзди, потрібно було 20 мільйонів. Кошти в енергокомпанії віднайшли, підрядник попрацював добре, тож 71 сім'я отримала довгоочікуване нове житло. Віталій Костюков, учасник АТО, про те, що йому виділено квартиру, дізнався напередодні.
Чекали довго, 18 років. Да, на квартирному обліку я стояв в частині. От сьогодні щасливий день. Переживаємо, звісно. Хочеться подивитися, що там.
Я сюди принесла свою кішку, її звати Миша.
А для чого?
Ну, так просто прийнято.
Новоселам довелося трохи почекати гостей із Києва, та навіть проливний дощ не зіпсував їм настрою.
Проводили очень важное совещание, конец года. А вы знаете, что продление срока службы второго энергоблока Южноукраинска – это для нас на сегодня основной приоритет, поэтому немножко задержались. Но, коллеги, пользуясь случаем, я хочу поприветствовать всех с очень хорошим событием. Это первое жилье, которое мы в этом году вводим из четырех наших площадок, это на Южноукраинской станции. Я всех вас поздравляю с этим событием, ну и желаю, чтобы вы очень комфортно себя чувствовали в нем.
Я хочу сказать большое спасибо руководству компании, Юрию Александровичу за то, что поверил, что мы действительно на тех недостроях построим два подъезда. Хочу сказать также спасибо строителям, своему персоналу за то, что действительно мы построили и сделали.
Цього разу ордери вручали мешканцям лише одного під'їзду. Це соціальне житло. Працівники атомної станції, які стояли у черзі, квартири отримали безоплатно. Мешканцям іншого під'їзду треба ще трохи почекати. Узгоджується питання щодо виділення їм позик на придбання помешкань. Профком енергокомпанії теж зробив подарунок. Його голова вручив двом сім'ям паспорти від пральної машини, телевізора та мікрохвильових печей. І ось довгоочікувана мить. Перерізано символічну стрічку, і новоселам можна зайти у свої квартири. Микола Лаврів, слюсар з обслуговування теплових мереж цеху теплових підземних комунікацій, запросив гостей до свого помешкання. У сім'ї троє дітей, тож їм виділили трикімнатну квартиру.
Хотів би вам подякувати за це урочисте свято, яке ви організували для робітників ВП ЮС. Ну, дуже ми раді, слов якби і не вистачає, і емоцій багато.
Президент «Енергоатому» Юрій Недашковський зазначив, що політика компанії і надалі матиме соціальне спрямування, і пообіцяв, що будівництво дому наступного року буде продовжено.
Розставити крапки над «і» в суперечці навколо Миколаївського портового елеватора сьогодні намагались новопризначений директор підприємства та представники вищого керівництва Державної продовольчо-зернової корпорації, до структури якої входить елеватор.
Людям объяснили, что вы там общаетесь между собой.
Наказ про прийняття Олега Вишніцького на роботу в якості директора Миколаївського портового елеватора підписаний 20 листопада.
Керівництво компанії прийняло мене организацию работы на данном предприятии.
Але, як підкреслили учасники прес-конференції, це рішення зустріло опір з боку попереднього керівництва підприємства.
Опять же, наказ есть у вас у всех, вы его все знаете. Мы столкнулись с активным сопротивлением со стороны ряда руководящих сотрудников филии, в свою очередь, которые подключили к этому людей в балаклавах с оружием, в полной боевой выкладке, которые 26.11 оказывали там моральное и физическое давление. В свою очередь был митинг достаточно серьезный под зданием администрации порта.
Перелік порушень починають з того, що екс-директор проігнорував стратегічні вимоги корпорації щодо, зокрема, виконання контракту з Китайською Народною Республікою.
Всю работу корпорации регулярно, постоянно отслеживают как наши внутренние структуры, министерства и контролирующие органы, так и наши внешние партнеры, в том числе наши китайские партнеры, с которыми был подписан договор поставки зерновых с авансовым платежом на нашу корпорацию на протяжении 15 лет, который мы будем выполнять.
Два підприємства – це Одеський портовий елеватор і Миколаївський портовий елеватори. На них буде велике навантаження, але в цілому ж повинні зробити дану роботу по виконанню контракту із Китайською Народною Республікою.
Люди
Всупереч цьому, колишній керівник укладає з, як підкреслюється, новими порушеннями угоду з третьою фірмою про перевантаження сої.
нам не писали. Причем один Виктором Понедельником на данный момент процесс служебного расследования, там четко видно, что ряд о том, чтобы они выходили на манифестацию и устраивали хаос на
Звучало багато інших звинувачень. Зараз на підприємстві тривають службове розслідування, аудиторська перевірка. Як свідчать учасники прес-конференції, є підтвердження, що працівників елеватора підбурювали до необґрунтованих протестів, декому, мовляв, платили за провокації.
Причем не один раз происходили но нынешнее руководство решило заглянуть в глаза, провести действительно.
Залякували колектив рейдерським захопленням та доведенням до банкрутства в разі приходу нового керівництва.
Для порівняння проводиться в тому, що на Одеському терміналі сьогодні середня заробітна плата більше 5 тисяч гривнів. Чому, наприклад, таку саму заробітну плату не можуть отримати працівники і Миколаївського портового елеватора? Бо ці гроші треба заробити. А людям для цього треба можливість їх заробити.
Никаких увольнений, понижений зарплат априори быть не может. Наоборот, предприятие будет загружаться, у нас идет выполнение, опять же, нашего контракта, что за собой влечет увеличение штатных сотрудников, соответственно, увеличение объема их работы, соответственно, дополнительные премии.
Потрапити на підприємство новий керівник зміг лише 5 грудня і почав виконувати свої обов'язки.
Уже не один раз происходили некоторые. Ну, нынешнее руководство решило не открывать глаза, а даже провести действительно очистку этого предприятия, элеватор 86-й, мы о чем мы можем говорить?
Елеватор вже кілька днів відвантажує зерно, а в озвучених планах збільшення кількості працівників підприємства, сьогодні їх близько 250, ще на 40 фахівців. Федір Бондар, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Это потеря стране сразу же 400 гривен. То есть кто
В рамках Всеукраїнського тижня в Миколаївському аграрному університеті Головне управління юстиції в Миколаївській області організували виставку-форум «Правники суспільству». Студенти аграрії змогли ознайомитись із основами процесу звернення до Європейського суду, в разі якщо їх права на честь та гідність були порушені.
На виставці форумі була представлена література, за допомогою якої студенти зможуть знайти відповіді на ті питання, що їх цікавлять. Такий захід організували, аби підвищити рівень правової обізнаності серед населення.
На сьогоднішній день кожна людина має бути достатньо освічена і в правовій сфері. І юристи мають слугувати, ну, якби можна сказати, добродійній цілі, да, підвищувати правову свідомість. Ми не зможемо подолати правовий нігілізм в повному його обсязі, аби зменшити це негативне явище, це наша основна мета.
Студенти аграрного університету мали змогу прослухати лекцію від спеціаліста із європейського права, викладача Миколаївського інституту права Одеської юридичної академії.
Ця форма захисту, як звернення до Європейського суду з прав людини, вона є певним чином складною, тому що ми, в принципі, не привикли до звернення до міжнародних судових інстанцій. В принципі, ми постійно працювали в межах нашої території, в межах захисту своїх прав в національних судах, а безпосередньо звернутися до Європейського суду, кажеться, що це є непосильний такий тягар і проблемним питанням.
Також бажаючі мали змогу безкоштовно звернутися до спеціалістів-практиків стосовно проблемних правових питань, адже окрім викладачів Миколаївського інституту права були запрошені діючі адвокати у різних галузях права.
Казати далі.
Єлизавета Сікварова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
В України безпосередньо в парламенті.
Виставка, що не має аналогів у світі, на вершині світової кораблебудівної інженерної думки, відкрилась у музеї суднобудування та флоту. Тут вперше зібрані унікальні фотографії авіаносців, які збудовані Радянським Союзом та Сполученими Штатами Америки.
Організатори виставки – Музей суднобудування і флоту та Посольство США в Україні. Тут представлено близько 200 фотографій будівництва, випробувань та бойової служби авіаносних крейсерів, побудованих на Миколаївському Чорноморському суднобудівному заводі та в США.
Доповнюють експозицію раритетні предмети з фондів музею суднобудування та флоту, моделі кораблів, документи та особисті речі кораблебудівників. Основну частину експозиції подарував музею інженер-суднобудівник Валерій Бабич. Частина робіт надана фотокореспондентом газети «Флот України» місто Одеса.
Наша выставка у меня была давно, наших авианосцев. Сейчас представилась возможность добавить американских. И вся сложность была в том, что у меня где-то порядка 10 тысяч фотографий американских авианосцев. И сложно было выбрать. Нужно было выбрать из этого громадного количества тех 100 штук, которые сюда помещены. У меня на это 2 месяца ушло просто на выбор.
При підготовці матеріалів вивчались десятки вітчизняних авіаносців, зарубіжних довідкових видань з кораблебудування та військово-морських сил різних флотів, щоб порівняти наш та американський флот на початок 90-х років, коли військово-морський флот досяг піку свого розвитку.
В чем была разница между этими двумя системами? Наши корабли были очень сложные по вооружению. Причем вооружение было даже, пожалуй, больше, чем на некоторых крейсерах наших. А то, что у американцев подобных кораблей не было, это признают. Прежде всего, это крылатые ракеты «Базальт», которые могли поражать цели на берегу и в море на расстоянии 550 километров.
На Чорноморському суднобудівному заводі було споруджено 7 авіаносців. Іван Вінник – єдиний суднобудівник, який брав безпосередню участь у їхньому створенні.
И потом, когда уже начали мы строить, ну вот много тут здесь участников, которые строили это, что такое авианосец, поняли, насколько сложное дело мы взялись. Прибыльский, бывший председатель Херсонского совнархоза, сказал, что авианосцы – это визитная карточка вашего завода.
Мета виставки – зберегти історичну пам'ять про час найбільшого розквіту суднобудування в Миколаєві, розповісти про те, як жили та працювали наші корабели.
Идея выставки заложена в ее названии «На вершине мировой кораблестроительной инженерной мысли». То есть цель этой выставки воспеть труд людей, которые способны строить такие совершенные, ну, мирового значения, высочайшего уровня такую технику.
Виставка на вершині світової кораблебудівної інженерної думки працюватиме протягом 3 місяців. Ганна Стаднік, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Працівники Миколаївського комунального підприємства госпрозрахункової діяльності механізації будівництва вже почали готуватись до нового року. На вулиці Радянській вони встановили новорічну ялинку.
У центрі міста на звичному для миколаївців місці на вулиці Радянській народжується новорічна ялинка висотою 17 метрів та вагою близько 5 тонн. Хоча красуня і не з лісу, але фахівці запевняють, буде не гіршою. До роботи комунальники ставляться відповідально.
Потом тросами натягивается для равновесия, вот такими блоками устанавливается, ограждается, ну, чтобы оно от ветра не перевернулось туда-сюда, как бы. Для безопасности людей. Ну, вот так вот. И потом набираются искусственные такие пышные ветки.
Ялинку планують зібрати та прикрасити до 15 грудня. Дітлахи на процес задивляються, говорять, до улюблених свят вже готові, навіть віршики вивчили.
Дід Мороз ходив у ліс і ялинку нам приніс, невеличку і струнку, у зеленім кожушку. Ми ялиноньку взяли і іграшками одягли. Хай стоїть у нас на святі, вся сяяє від прикрас. А ми в коло всі підем і таночок поведем. Будем гратися, співати, радо Новий рік встрічать.
Маленький Сашко вірить в Діда Мороза, навіть листа йому написав із побажаннями.
Ну, чтобы он мне подарил новый самокат.
Також пісеньку дідусеві Морозенку склав експромтом.
Елочка, Дед Мороз, Дед Мороз всем подарки дарит.
Найбільший подарунок малюк вже отримав. Вчора тато Олександр повернувся з війни. Він з березня захищав батьківщину на сході. У батька хлопчика лише одне бажання.
Чтобы война закончилась. Вот это вот одно пожелание есть.
У миколаївців різного віку різні бажання. Хтось хоче кохання, хтось більшої пенсії, але всіх об'єднує бажання миру.
Хочу любви. Хорошей, настоящей, искренней. Для меня это все.
Я хочу, чтобы мир был, чтобы наладилось все в нашей стране, чтобы все было хорошо. Ну и у нас тоже, чтобы счастливы были.
О здоровье родных, о мире в стране прежде всего и о спокойствии.
Щоб мирно було в нашій країні. Уже, на жаль, нічого не повернеш, того, що сталося. Однак, якщо говорити про майбутнє, щоб стало спокійно і мирно. І як пару років тому ми з таким радісним перечуттям очікували Нового року.
Мира, покоя, добра. Ну и процветания государству в первую очередь. Самостоятельного, уверенного шага в будущее наше.
Наталія Ічкалова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
І це була остання інформація на цю годину. Продовжуватиме ефір прогноз погоди, а я прощаюся із вами до наступних зустрічей. На все добре. За прогнозом синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області на суботу 13 грудня очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 6-11 метрів за секунду. Температурні показники в Миколаєві вночі від мінус 2 до мінус 4, вдень від 3 до 5 градусів тепла. По області вночі від мінус 1 до мінус 6, вдень від 1 до 6 із позначкою плюс.